Щомісяця у кожному районі міста проводяться засідання громадських комісій з житлових питань, членами яких є районні депутати, представники громадськості, працівники райвиконкомів. Збираються, аби порадитися і визначитися стосовно житлових питань, а саме зміни договору найму жилих приміщень, взяття та зняття з квартирного обліку, допомога тим, хто потребує поліпшення житлових умов, надання житла. Останнє питання є найбільш нагальним. Сьогодні житла в районі потребують понад п'ятсот криворіжців.
Станом на перше нуль перше поточного року на квартирному обліку перебуває п'ятсот двадцять вісім громадян різної категорії. Серед, е, серед них це сто дев'яносто вісім громадян загальної черги, сто вісімдесят вісім громадян першочергової черги і, е, сто двадцять вісім громадян, а це сто сорок два громадянина позачергової черги. Саме нагальне питання – це, як я вже сказав, надання жилої площі. За останні два роки під час розгляду зазначених питань було розглянуті питання і надані, е, надані жилі приміщення за двадцятьма адресами.
Проблема у тому, що нове житло не будується, тож доводиться шукати інші шляхи.
Комісія розглядає тільки питання, пов'язані з вторинним житлом. На жаль, це житло не завжди буває впорядкованим до відповідних санітарних і технічних умов проживання громадян, але вже громадяни, е, згодні є отримувати таке житло, роблять за свій кошт ремонт, дякують нам, що ми їм надали це житло, і проживають в ньому. Щотижня нам цю інформацію дають управителі. Якщо, е, є квартира, яка вивільняється, то ми розглядаємо це питання, ми даємо відповідний запит щодо розгляду і надання нам дозволу на розгляд питання повторного заселення, а також вирішуємо питання, пов'язаних з відумерлою спадщиною. Тобто, якщо якийсь проживав одинокий громадянин, у нього була приватизована квартира, не було у нього нащадків ніяких, то відповідним чином збирається пакет документів, подаємо до суду і вирішуємо в інтересах нашої територіальної громади, е, передачу цієї квартири в комунальну власність і потім її надання.
Проблема з житлом постійна, в першу чергу його надають пільговим категоріям.
До першочергових, е, належать це і багатодітні сім'ї, і одинокі матері, це учасники бойових дій, е, також є громадяни, які проживають у ветхому будинку. Але ще, будемо так говорити, є проблема у нас і позачерговиків, а до певної категорії відносяться і громадяни, як ми кажемо, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Таких у нас, на жаль, вісімдесят три особи. І питання, питання дуже-дуже тяжко вирішується.
На останньому засіданні допомогти з житлом вирішили двом громадянам Центрально-міського району.